Правила диференціювання. Якщо функції u та v диференційовані в точці x, а це сталий множник, n натуральне число, то в цій точці тоді похідна суми буде дорівнювати сумі похідних. Якщо в мене одна функція віднімається від іншої, і потім знайти похідну, то я можу знайти похідну першої функції, другої функції і відняти. Якщо у нас є добуток двох функцій, функція u множиться на функцію v і слід знайти похідну. Я шукаю похідну у першої функції і множу на другу функцію. І додаю першу функцію, помножену на похідну другої функції. Якщо у нас є добуток сталого множника і треба знайти його добуток з функцією, тоді я сталий множник можу винести взагалі за знак похідної. Я шукаю похідну тільки у функції, а множник залишається той самий. Якщо в мене є частка двох функцій, то якщо в мене функція u ділиться на функцію v і треба знайти похідну. Значить, зі знаменником. Просто підносимо до квадрату, v в квадраті. А от чисельник дуже схожий на ту ж саму функцію, коли у нас з добутком було. Тільки там було додавання, тут віднімання. Знаходимо похідну першої функції, функції з чисельника множимо на функцію зі знаменника. Потім віднімаємо просто функцію з чисельника і множимо на похідну функції зі знаменника. Якщо у нас х у будь-якому степені, але n натуральне число, тоді я можу скористатися формулою n помножено на x в степені n-1. І окрім звичайних функцій, також є для тригонометричних. Похідна синуса х – це косинус х, похідна косинуса х – це мінус синус х, похідна тангенса х дещо складніша, це одиниця поділена на косинус квадраті х. І похідна котангенса х – це мінус 1 поділено на синус квадрат х. І якщо ми сюди додамо похідну сталої, яка дорівнює нулю, похідна c дорівнює нулю, і похідна х дорівнює одиниці, і це гарненько оформимо все в табличку, ми отримаємо таблицю похідних.